Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ десятий. Один. Неможливо вгадати, любив казати Ловел Грайнер старший, де може початися глибока вугільна жила. Бува, один штрик одношарашковим буром і видь різницю між гівном і шинолою. Так це він сформулював. Цей перл скотився з уст старого чорта приблизно в той час, коли багацько найкращих шахтарів Триокружжя шастали довбаними передовбаними нетрями Південно-Східної Азії, курячи присмачені героїном товсті косяки і набираючись тропічних виразок. Це був той конфлікт, що його старший Грайнер оминув завдяки відсутності в нього двох пальців на правій нозі та одного на лівій руці. Мало хто з людей, які топтали цю зелену землю, висловлював більше нісенітниць, ніж покійний Ловел Грайнер старший. Він також вірив в ен ел о, у мстивих лісових духів і сприймав за золото пусті обіцянки вугільних компаній. Великий Ловел Грайнер, так його називали, мабуть, на честь тієї старої пісні Джиммі Діна про Великого Джона. Наразі Великий Лов разом із пляшкою повстанського кличу і парою чорних, як той бітумінат, який він видобував, легень, тепер десять років як спочивав у своїй труні. Його син Ловел молодший, природно знаний як Малий Лов, з гірким подивуванням згадав ці батьківські слова після того, як шериф Норкрос прицвяшила його і його старшого брата Мейнарда із десятьма кіло кокаїну, запасом аптечної якості спіду та всією їхньою зброєю. Не було сумніву, що вугільний пласт їхньої удачі раптом скінчився. Магічним чином шинола обернулася на лайно у ту мить, коли шерифська команда вивалила поліційним тараном двері їхнього фамільного маєтку на березі ручаю, фермерського дому, для якого означення розвалина було надто грандіозним. Утім, малий Лов, який насправді був сто вісімдесят п'ять сантиметрів зросту та мав сто вісім кілограмів ваги, не каявся ні в чому, що робив. Він тільки надзвичайно шкодував, що це не тривало довше. Протягом тих тижнів, що вони з Мейнардом просиділи під замком в окружній в'язниці у Коглині, чекаючи пересилки, більшу частину свого вільного часу він насолоджувався спогадами про радощі, які вони мали до цього. Спортивні машини, на яких вони навипередки ганяли, гарні будинки, до яких вони вламувалися, дівчат, яких вони дрючили, і тих незліченних тупаків, яких вони розтоптали, бо ті намагалися влізти на ділянку грайнерів, а опинилися закопаними серед пагорбів.
Більшу частину тих п'яти років вони були серйозними гравцями вздовж і впоперек блакитного хребта. З біса пекельно гарячі були перегони, хоча тепер вони, схоже, обернулися холодом. Фактично їх трахнули усі дірки. Копи взяли наркоту, взяли зброю, взяли Кіті Макдейвід, яка сказала, що багато разів була свідком того, як Ловел в обмін на пакети з коксом віддавав пачки готівки їхньому постачальнику з картелю, і бачила, як він стріляв у того дурня з Алабами, що намагався втулити їм фальшиві банкноти. Копи навіть взяли ту балабуху Сі чотири, яку вони заникали на четверте липня. План був підкласти її під якусь силосну башту і подивитися, чи зможе та херня її підняти, як ракету на мисі Канаверал. Та хай якими гарними були ті перегони, Ловел не був певен, скільки він зможе триматися на перегортанні спогадів про них. Думка про те, як його спогади хирітимуть, а потім почнуть розпадатися, гнітила. Коли вони вичерпаються, думав малий Лов, доведеться себе просто вбити. Він цього не боявся. А чого боявся, це душитися від нудьги десь у камері, як ото прикутий до інвалідного крісла останні кілька років свого життя великий Лов, смокчучи свій клич та кисень із балона, задушився на смерть власними шмарклями. Мейнарду, такому недоумку, яким він є, либонь, непогано буде кілька десятків років у тюрмі, однак не малому Ловелу, Грайнеру молодшому. Йому не цікаво грати фуфловими картами, аби лиш залишатися у грі. Потім, поки вони ще чекали до судового розгляду, лайно знову обернулося на Шинолу. Господи, благослови Аврору, призвідницю їхнього звільнення. Означене звільнення приключилося пополудні минулого четверга, у той день, коли ця сонна хвороба прийшла в Апалачію. Ловел із Мейнардом сиділи пристебнуті до лави перед радною кімнатою у Коглинському суді. Минула вже година, як мусили прибути прокурор і їхній адвокат. «Що за херня?» – оголосив той чмошник з Коглинського поліційного департаменту, який наглядав за ними. «Яка дурня? Мені не стільки платять, щоб я нянчився тут з вами, клятими довбодятлами, цілісінький день. Піду подивлюся, що там та суддя збирається робити». Крізь армоване скло навпроти їхньої лавки Ловел бачив, що суддя Вейнер, єдина з трьох офіційних осіб, яка визнала за необхідне з'явитися на слухання, похилила голову собі на руки і строха задрімала. На той момент брати поняття не мали про Аврору. Як і те чмо, коп. Надіюся, завдасть вона йому прочухана, що збудив її, зауважив Мейнард.
Не зовсім це сталося, коли ошелешений офіцер зірвав павутинну маску, що виросла на обличчі її честі судді Реджини Альберти Вейнер. Але, як то кажуть, нема кращого, то й так не кепсько. Ловел із Мейнардом, прикуті кайданками до лави, все бачили крізь армоване скло. Це було чудесно. Суддя, не більше п'яти футів з дюймом на підборах, повстала праведно і жахнула копа, співаймо алілуя, у груди чорнильною авторучкою з золотим пером. Це відкинуло байстрюка на килим, і вона, скориставшись перевагою, вхопила зі столу суддівський молоток та почала гатити його по обличчю. Не встиг той гівнюк вивернутися чи гукнути «Я заперечую, ваша честь». Після того суддя відкинула вбік свій закривавлений молоток, сіла на місце, похилила голову на схрещені руки і знову закимарила. «Брате, ти це бачив?» – запитав Мейнард. «Бачив». Мейнард, перворідень, але названий на честь дядька, коли його батьки були певні, що немовля помре раніше, ніж сяде сонце дня народження, мав бороду печерного дикуна і широко посаджені очі. Навіть коли він місив кулаками якогось нещасного сучого сина, на обличчі в нього було тупе здивування. А що це ми тут робимо? Що вони зробили зараз, так це сіпалися, доки не виламали бильця лави, до якої були пристебнуті, а потім пішли до радної кімнати, залишаючи по собі слід із розтрощеної деревини. Делікатно, щоб не розбудити суддю Вейнер, павутиння спліталося довкола її голови, знову щільнішаючи, вони виводили у копа ключі і відімкнули себе. Також брати реквізували в мертвого чма пістолет, шокер і ключі від його пікапа джі ем сі. «Поглянь-но, який павучий послід», – прошепотів Мейнард, показуючи на нове плетиво на судді. «Часу нема», – відказав Ловел. Двері в кінці цього коридору, відкриті службовою карткою того чма, вели у другий коридор. Коли вони проходили повз прочинені двері якоїсь тамтешньої кімнати, жодна особа з дюжини з гаком чоловіків і жінок у ній, копи, секретарки, адвокати, не звернула уваги. Усі дивилися Ньюз Америка, де в химерному і жахливому репортажі якась жінка на столі піднялася і відкусила носа чоловіку, котрий нахилявся до неї. У кінці цього другого коридору знайшовся вихід на парковку. Ловел із Мейнардом виступили на сонце і вільне повітря, великі, як життя, і щасливі, як гончаки на конкурсі з гавкання. джі ем сі мертвого копа стояв неподалік, а в центральній консолі був добрячий запас кізякової музики. Брати Грайнери погодилися між собою на Бруксі з Данном, а слідом, щоб йшов Алан Джексон, цей, як уже давно було перевірено, годний хлоп.
Під прудкі чобітки вони чкурнули до найближчого кемпінгу і запаркували Джиммі Мака поза форпостом гайового рейнджера, який унаслідок серії урізань бюджету було закрито ще кілька років тому. Замок на дверях форпосту відскочив з одного поштовху. У шафі висіла жіноча уніформа. На щастя, вона належала якійсь дебелій пані, тож Мейнард за командою Ловела втиснувся в неї. Одягненому таким чином уже легко було переконати водія Шефі Сілверадо на парковці кемпінгу відійти вбік, побалакати. «У мене щось не так із дозволом на відпочинок на природі?» – спитав хазяїн Сілверадо у Мейнарда. «Від цих новин про ту хворобу в мене голова обертом, ось що я вам скажу». Потім, кинувши погляд на знак на грудях Мейнарда, «Як це вам примудрилися дати таке ім'я, Сьюзен?» Відповідь, на яку заслуговувало це запитання, дав малий Лоу, виступивши з-за дерева і проваливши хазяїну Сілверадо череп поліном. Той був приблизно Ловелого зросту і ваги. Коли Лоу перевдягнувся в його одяг, вони загорнули тіло в брезент і поклали його у кузов свого нового автомобіля. Забравши із собою музику мертвого копа, вони поїхали до мисливської хатки, яку вже давно були приготували на випадок непогожого дня. Дорогою, переслухавши решту дисків, погодилися, що той Джеймс Макмертрі, мабуть, комуніст, а от Генк Третій у повнім порядку. Опинившись у хатині, вони почергово переходили то на радіо, то на сканер поліційних частот, який там тримали, сподіваючись надибати інформацію про реакцію поліції на їхню втечу. Спершу цілковита неувага до означеної втечі лякала Ловела. Проте наступного дня лавина подій, пов'язаних із феноменом Аврори, що пояснювало жорстку розправу пані судді з тим коглинським копом і те лайно у неї на обличчі, стала такою всеохопною і руйнівною, що Ловелові побоювання геть випарувалися. Хто має час на двох загумінкових уркаганів серед масових заворушень, авіакатастроф, аварій ядерних реакторів та людей, які спалюють поснулих кралечок?